Сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Анонімність соцмереж відкриває для шахраїв можливість створення різноманітних афер. Одна з них – продаж з попередньою оплатою без відправки товару. Наприклад, ця жінка нібито продає дитячі товари.
Доброго дня! Забрати можна в Білій Церкві або відправлю по передоплаті. За пересилку по бажанню можна якийсь плюс на солодощі чи фрукти малечі моїй. Пересилка обійдеться десь в триста тридцять гривень, а малечі на солодощі чи фрукти скільки порахуєте за потрібне.
Після оплати на карту жінка зникає і не виходить на зв'язок. Ще одна схема – злам облікового запису популярної мережі. На гачок шахраїв потрапила Наталія з Закарпатської області.
Це був телефонний дзвінок від представника «Київстар», ніби так, він так представився. Е, хлопчина, який був на тій лінії, він достатньо професійно спілкувався. Але враховуючи ще той момент, що я якраз недавно зверталася в «Київстар»,
Наталія зверталась до оператора через проблеми з надходженням вхідних дзвінків. Шахраї зв'язалися з жінкою і запропонували продовжити акцію, надану компанією через попередні незручності.
ще справа в тому, що буквально десять хвилин чи п'ятнадцять хвилин перед тим я поповнила рахунок. Це була сума п'ятсот гривень, свій абонентський, київстарівський. І в мене колись приходило смс-повідомлення про зарахування цих бонусів. Тому тут така річ, я десь розуміла, що, можливо, це нормальний дзвінок якраз, я поповнила рахунок, він мені телефонує, зарахування бонусів, це нормально, ну, тобто якось так. І він мені каже, продиктуйте, будь ласка, свій, а, продиктуйте, будь ласка, послідню цифру дзвінка. І тут проходить десять хвил-, десять секунд, і він каже, дзвінок приходить, кажу, ні. А він каже, а, ну у вас же ця проблема, у вас же не надходять, е, ну, дзвінки ще додаткові. Тому я вам надсилаю смс-повідомлення.
Завдяки цьому шахраї отримали доступ до вайберу Наталії і почали надсилати повідомлення до усіх її знайомих з проханням позичити гроші. Їм вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень. Жінка написала заяву до поліції та поставила двофакторну автентифікацію. За словами кіберспеціалістів, такі схеми нерідко організовані ув'язненими.
Не повсюду виконуються режимні заходи в таких закладах. У людей дуже багато вільного часу. Смартфони вони невеличкі, їх можна пронести там у продуктах харчування або надати хабаря, там, на жаль, таке ж теж є місце охороні. І вони стають керівниками цілих мереж, які висмоктують з громадян гроші.
Дмитро радить бути обачними і не довіряти свої дані нікому. А якщо вам надходять повідомлення від знайомих чи близьких із проханням дати кошти в борг, краще зателефонувати та уточнити особисто. Орина Єгяєва, Dnipro TV.